Добрий ранок. Сьогодні ранок дійсно добрий, бо ніч була спокійна. Вдалося поспати від душі. Але цілу ніч йшов дощ і все мокреньке. Обмите дощем. Осінні квіти, осінні кущі, дерева, все це обмивається дощиком. Ну, кажуть, що це добре. Так, хто саджає, досаджує, пересаджує, для тих це те, що потрібно. І не зовсім холодно, морозів немає ще. І в той же час спекотного сонця ми не бачимо, а дощ іде, хай іде. Садіть, прикрашайте, насолоджуйтесь тим, що росте. Сніданок. В мене на сніданок фарширований перець з соусом та кава. Чашка маленька, то взяла, налила в соусник ще кави, щоб долити і випити повноцінну чашку, яку я завжди п'ю. Фарширований перець, фарш, курине м'ясо, плюс варений рис, яйце, цибуля, морква, перець, сіль. Все це добряче перекручене, крім рису. Рис я додавала варений цілий, ну такий, який він вийшов при варці. І фарширувала перчик. А соус готувала дуже-дуже просто, і вийшов він смачний. Помідори вичавила сік з гущею, добавила на пательню трошки олії, вилила туди той сік, перець болгарський покришила, моркву потерла, цибулю ріпчату покришила. Все це трошки перетушкувала, добавила сіль, цукор, перець, лавровий лист, гвоздіку, різноманітні <clears throat> горошини з перцем і залила свої фаршировані перці, поставила в духову шафу, там довела до повної готовності. Перевіряла готовність, визначаючи, яка шкірка у перця. Якщо м'яка, то все, він готовий. Якщо тверда, то ще треба тушкувати. Ну що ж, всім смачного, дай Бог, тихого, спокійного дня. Зустрінемось пізніше.